По гарячим слідам, скажімо так, сьогодні хочу підняти тему внутрішня дитина, дитинство. Я додам скрін е, однієї сторіс, яка підняла цю тему для мене зараз і повела мене в трансформаційну практику. Ем, я вірю, знаю і впевнена, що всі хвороби, які мають, які має наше фізичне тіло, йдуть з тонких тіл. У нас їх дванадцять, п'ять з них – це душа, і сім інших, які ми, окрім фізичного, не можемо пощупати. Тому я впевнена, що психосоматика, вона працює, і це дійсно ключик до зцілення в багатьох випадках, але не у всіх, звісно. А, тому я на це дуже звернула увагу, я прочитала сторіс, така, ну да, це про мене, потім я написала Лені свій фідбек, і вона розпакувала одну класну штуку в мені. Тобто, коли я була е, маленька, е, і в мене всі ці були процеси з мамою, в мене був низький тиск, а коли я стала сама мамою, і в мене е, підвищився рівень відповідальності, мій тиск теж підвищився. А зараз після пропрацьовок внутрішньої дитини, історії з мамою, багато-багато кол тяжких і важких через біль, через сльози, це все, в мене тиск, слава Богу, зараз нормалізувався, але іноді а, буває. Але через тіло зараз такий період е, перехід, ера водолія, багато процесів відбувається, так? А, і завдяки тілу, саме тіло зараз нам дуже багато чого сигналізує. Тому в мене бувають а, скачки того ж тиску або а, фізичний дискомфорт. І я йду тоді а, в розпаковку, про що мені сигналізує тіло. І я на зараз зрозуміла, чому в мене періодично болить, наприклад, спина або плечі. Це взвалена відповідальність і взвалена м- ноша, яку важко перти. А, зважаючи на те, що я з дітьми зараз в Німеччині одна, не маю ніякої підтримки і допомоги, я така для себе, ну окей, мабуть, це для мене окей, я просто даю собі час на відновлення, на відпочинок і все таке. От. А тут я розумію, що ага, ось воно. Лена мені підсвічує, що ці болі е, Вони не тільки від тої відповідальності і ноші, яка зараз є у дорослому житті, але це ще про е, ту ношу відповідальність, яку на мене взвалили без мого е, е, согласія е, мої батьки в дитинстві. У мене була реакція: а, Боже, знову йдемо в біль, йдемо в трансформації. Але я згодилась сама з собою, сказала, ну окей. Я спробувала піти самостійно, без регресолога, без гіпнолога, до яких я до цього зверталася, дуже класно вийшло. Я змогла віднайти оцей контакт з моєю внутрішньою дитиною. Я її називаю ще душею, моя внутрішня дитина, моя душа. Ми пішли до папи і мами, ми побалакали, ми поговорили, якщо це можна так сказати, бо я віддала їм всю їхню відповідальність, їхні програми, їхні установки, які вони на мене взвалили в дитинстві. Це було через сльози, всередині все пекло, боліло. А, це були матюки, я їм прям матюка. Я ж не можу в реальному житті так з батьками, ну, бо я їх люблю і поважаю, але в такі моменти, от коли ти йдеш в пропрацювання минулого, а пропрацювання внутрішньої дитини, ти вже там не, не дивишся на все це, ти розумієш, що це відбувається на інших рівнях, і тому ти дозволяєш собі все висказати, все, що ти не можеш висказати в лице. А, тому я висказалась. У мене було просто неймовірніше очищення, вивільнення, така легкість, така свобода відчулась, просто неймовірна. Тому я а, на своєму прикладі, а, знаючи дуже багато також таких історій, закликаю вас іти в цю біль і не боятися, бо те, що було накоплено роками, воно далі роками тільки буде накопичуватися і ставати легше ніфіга не буде. А оця біль е, і оце жгуче всередині, воно триває всього лише, ну, максимум, я знаю, у Лени е, сесія може проходити чотири години. Я не вважаю, що це дуже багато е, часу для того, щоб далі жити своє життя вільно, легко і без цих цих травм, і програм, і всього іншого. А, Це дуже класно, і це саме найголовніше, з чим ми приходимо сюди. Як каже Настя Брут, ми не відпочивати сюди прийшли. Ми спочатку накопичуємо це все, а потім наша задача вивільнити, очиститися і усвідомити, що це були за уроки, про що це для тебе, якою ти маєш стати, що ти маєш пропрацювати, а, чому, яким а, якостям твого характеру або просто тебе, та, навчили ці, ці ситуації, ці моменти з батьками. Наприклад, можна не тільки з батьками, просто з людьми. І ти, і я от під час практики, я спочатку матюкалася, ревіла, кричала, а потім, коли мені стало легко, коли я це все вивільнила, моя внутрішня дитина сказала: а пішли тепер до батьків, я їм хочу сказати, як я їх люблю, і як я їм вдячна за цей досвід і за все, що вони для мене зробили. І ми пішли, і вона їм сказала, що вона їх любить, і це було прекрасно. І це такий стан блаженства і кайфу, що я не можу вам передати. Тому, якщо у вас є бажання, сміливість а, піти в це, я вас запрошую до себе. Ми можемо піти в це разом.